Так, відповідаю стосовно аеропорта Борисполя і чи буде він працювати до кінця цього року. І от я можу вам впевненістю сказати, що там якісь дії, якісь роботи вже ведуться, і я думаю, він вже працює. Можливо, він не працює, ну, от для нас, як звично, як аеропорт, але він 100% працює, щось там в ньому є. Скажіть, будь ласка, чи хто живе там поруч, чи може підтвердити ту інформацію, що там щось є. І, можливо, туди навіть щось, якась спецтехніка вже прилітає. Хто може мені підтвердити або опровергнути цю інформацію, будь ласка, скажіть. Зараз вишивають, викликають, мабуть, працівників для підготовки. Уяви, знайома з стюардеса отримала повідомлення, щоб звернулась за перепусткою для подальшої роботи. Ти прямо, як завжди, все.